Звісно, Кушаков, крім там особистої харизми і того, що викладач філософського факультету може бути справді от таким вишуканим інтелектуалом. З ідейних якби його спадщини в нього була блискуча ідея історико-філософської емпірії. Кушакова треба розуміти в контексті того часу. Це така ревізія марксистських штампів, яка не переходила певних меж, але, ну, межі, ну, раціональної критики вдавалась дуже глибоко. І от у нього була ідея, марксистська філософія будувалась на ідеї так званого зняття. Всі всіх знімали, поки марксизм не зняв усіх. І тепер всі мали сенс про них згадувати тільки як якісь щаблі на шляху до такої світлої мети, після якої вже все. І Кушаков через от пропаганду знання текстів, зосереджену увагу на тому, що от наскільки ти в текстах орієнтуєшся, наскільки ти людина в наших шашках, а інакше ти ніхто. Плюс оця ідея емпірії як істотного моменту, який нічим не знімається, з якого може починатися будь-яке нове дослідження, от на мене справила таке глибоке надзвичайно враження.